Ютуб канал Fire wolf представляє. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Hunt Showdown, випущений відомою по серії ігор Crysis студією Crytek у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Думаю, що багато людей, якщо не грали, то як мінімум чули про цей проєкт. Найпростіше його буде охарактеризувати, якщо сказати, що це Battle Royale, але з невеличкою кількістю гравців та величезною кількістю різних мобів. Головною ціллю в Ханті виступає не вбивство інших людей, а полювання за босами локацій, на винагороду за яких будуть претендувати й інші. Відразу скажу, що гра дуже класна. Тут є, як годиться для Crytek, крута графіка, неймовірний саунд-дизайн із божественним позиціонуванням того самого звуку, крутезний дизайн локацій і мисливців, а також цікавий геймплей. Та навіть у такої, здавалось би, класної гри є свої нюанси. Ну як нюанси, для мене це були конкретні мінуси, через які я колись закинув неї на довгий час. Багато що змінилося з тієї миті, гра перейшла на новий двіжок, з'явились нові режими, мапи і боси. Тому я повернувся у Hunt в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб розповісти вам, чи є сенс взагалі в нього грати, якщо ви колись закинули цю гру в чорний ящик. Це відео буде в більшій мірі для людей, які з грою знайомі, тому я не буду зосереджуватись на всіх її особливостях, щоб не затягувати відео. Тож сідайте позручніше і заваріть собі чашечку чаю. З вами Fire wolf, і ми розпочинаємо. Давайте спочатку поговоримо про те хороше в цій грі, що було і залишилося. Перше – це графіка. І з переходом на новий двіжок гра стала ще красивішою, а особисто в мене вона навіть менше стала лагати і краще провантажуватись. Грав я на мінімальних налаштуваннях, і тим не менш мені завжди було на що помилуватись, хоча текстурки все одно час від часу підвисали. Також серед однозначних плюсів у мене саунд-дизайн. Звуків у грі купа, і всі вони різні, і дуже гарно можна почути їх різницю розповсюдження, що залежить від відстані, від джерела звуку і як він розповсюджується в приміщенні чи на дворі. Постріли десь за краєм обрію будуть розходитись ехом по всій долині, а ті, що були зроблені в будівлі, де ви сидите, глушили вас своїм відлунням. Та що тут казати, коли навіть можете почути падіння власної гільзи і рикошет куль. Це дуже круто. І тут однозначні плюси в Ханті для мене закінчуються. Не подумайте, що це значить, що гра, окрім графіки і звуку, більш нічого немає, але нюансів тут вистачає. Повернімося назад до звуку, але на цей раз до його позиціонування. В Hunt Showdown є багато звукових пасток, починаючи від мобів, які можуть на вас напасти і побігти за вами, закінчуючи паличкою, яка може поламатись під вашою ногою. Тут ви можете налякати ворон, тут може замукати корова, а тут скло лежить, так що тупайте обережно, а то всі почують. Опідливитись на цьому можете як ви, так і ваші супротивники, і я завжди старався бути предільно уважним, щоб в такі пастки не потрапляти.
До чого я веду? При переході на новий двіжок я майже перестав нормально орієнтуватися у грі на звук. Якщо я раніше із точністю до сантиметра міг знайти людину, яка пробігає від мене на відстані до тридцяти-сорока метрів, то зараз, коли я чую топання біля мене або чергове спрацювання звукової пастки, то конвульсивно воджу камерою туди-сюди в надії серед всієї цієї рослинності і декорацій побачити супротивника. І я гадаю, що більшість гравців зі мною погодяться, що розгледіти людей у цій грі дуже важко, адже єдине, що їх відрізняє від усіх цих зомбарів, так це те, що вони не шатаються по окрузі як алкаші, а цілеспрямовано кудись біжать. І особисто для мене позиціонування раніше грало велику роль, адже я міг визначити місце розташування противників. Щодо мобів, тут немає однозначних мінусів, вони настільки тупі, як потрібно, щоб не вбивати гравців, і вдосталь надоїдливі, щоб доставляти проблеми. Їх так само, як і раніше, можна просто обійти чи пробігти. Із тих, які доставляли для мене реальні проблеми, то тільки вогняні, яких бити можна виключно дробильними ударами зблизька, бо інакше вони можуть пукнути вогнем, який спалює ваше здоров'я. І мухи, які, як не дивно, насилають на вас рій мух і травлять вас, що забирає у вас огляд і змогу лікуватися, поки ви під ядом. Боси так само лишились не особливо небезпечними, вони просто живучі, як і годиться, щоб затримати процес їх вбивства. В цілому, на цьому пункті плюсик, і мені більше немає чого добавити. А от один із конкретних мінусів, який був і лишився, так це гравці. Тут якби й не вина розробника в цьому, але стоп, а чия ж іще? Як ви думаєте, як в Hunt грають скілові люди? Якщо ви думаєте, що це імбар, який розсікає по карті і вміло користується всіма запропонованими розхідниками, а також снайпер на всі сто, то розвійте свої фантазії, адже люди, які більше двадцяти годин награли в Hunt, це пацюки вищого сорту. Через те, що мисливці у грі прокачувані і просрати прокачаного мисливця ой як не хочеться, то гравці всіма силами стараються приховати свою присутність на локації і сидять як ті гуки. Якщо одна з таких паскуд знайшла боса першим, то вона має за честь сховатися десь у потаємному куточку із луком чи арбалетом і ваншотити всіх наївних мисливців без шансу на своє розкриття. І зачасту таким людям навіть пофіг на винагороду за боса. Вони будуть крисити до останнього, бо це вже їх суть. Хоч якось ситуацію розряджає ВХ у людей, які підібрали нагороду. Але ж якщо ви навпаки штурмуєте таких людей, то для вас гра ніяких переваг не підготувала. Це взагалі окрема розмова, коли люди, які вбили боса, можуть забарикадуватись, розставити пастки, підібрати нагороду з ВХ, а люди, які їх штурмують, можуть піти і вмерти. Адже хоч якісь засоби для штурму будівель грою не передбачені, а всі розхідні предмети, як от динаміт, можуть бути і у оборонців, і в тих, що штурмують. Також хочеться пригадати людей, які грають в соло. Для них є купа бонусів, які заключаються в прокачуваних навичках.
Там є і беззвучне переміщення у присяді, і некромант, завдяки якому можна воскрешати себе кілька разів, тощо. В принципі, які б переваги у соло гри не були, але вашого друга горда самотність замінити ніяк не зможе. Адже можливість когось оточити або комусь одному відправитись бити боса, а іншому стояти на сторожі дуже грає роль. А в соло ви будете як мінімум попадати до сквадів із двох гравців. Тут можна піти в катку із рандомами, але в такій грі, де зв'язок між один із одним дуже важливі, людина, яку ви не знаєте і не може тримати зв'язок з вами, більше піднасре, ніж допоможе. Також не варто забувати, що ваші мисливці мають звичку помирати, і навіть так соло-геймер спочатку, щоб отримати здібність піднімати себе самого, більш за все буде змушений пройти хоч одну катку і вижити, якщо це вміння в нього не вкачане при покупці. І щодо цієї можливості. У ханті вбитих гравців належить спалювати, адже якщо цього не зробити, то вони будуть підніматися. І якщо люди в скваді самі себе не можуть оживити, то деякі соло-гравці піднімалися самі і мене з другом вбивали в спину, коли ми відволікались. Взагалі у грі дуже кайфова стрільба. Навіть коли я не влучаю, мені просто подобається постріляти у повітря. Звуки, імпакт противників і дизайн роблять свою справу, але навіть стрільба не без проблем, адже пережити в ханті можна максимум три попадання, і то якщо вам пощастить. Не забувайте, що тут також є отруйні кулі і запалювальні. Здавалось би, що фіг з ним, але через те, що більшість людей у цій грі це йобані щури, то вижити, коли вас хтось зафокусив із кущів, майже неможливо. Хоча бувають моменти, коли все ж кілька людей перестрічаються в одному місці, і ви можете із укриття поперестрілюватись один між одним. Але частота таких подій настільки рідкісна, що вони не те, що за катку можуть не статися, а й за п'ять матчів підряд. Ми ж з другом довго обговорювали те, що було б круто, якби у Hunt добавили щось наподобі дезматчу, де можна об'єднатися у великі сквади мисливців і на невеличкій локації влаштовувати масштабні перестрілки. Тоді це була фантазія, але зараз розраби ввели ще два режими. Один з них заключається в тому, що ви берете безкоштовного мисливця і розсікаєте по локації, збираючи підсказки. Людина, яка перша назбирає чотири, починає поступово отримувати бонус, який при закінченні нарахування завершить катку і конвертується в гроші та досвід. Але такий гравець буде видний для всіх інших і на міні-карті, і в темному зорі. Режим класний, і на ньому можна нормально підфармити гроші. Також тут не жметься дупа за мисливця, адже кожен раз ви граєте за безкоштовного. Та тут теж не без мінусів. Грати в режим можна тільки соло, і весело поперестрілюватися з іншими сквадами не можна. Але також і з'явився ще один режим, де тільки ваш сквад, кілька інших гравців і бос. Не знаю, що там з босом, але, як правило, то ніхто за ним особливо і не бігав. Всі там воюють один між одним, і вам не описати, як же кайфово там пострілятися. Якщо чесно, то я б у грі заліпав би виключно в цей режим, але тут є одне але.
Навіть при переможних матчах грошей з таких каток буде дропатись, що кіт наплакав. А якщо ви будете ще й регулярно помирати, то різко підете в мінус. Як на мене, то сенс туди заходити є тільки із дешевим шмотом, або взагалі із безкоштовними мисливцями для прокачки їхнього рівня. І картинка складається так, що розробники однією рукою годують гравців, а іншою дають їм неймовірну аперкотіну. В цілому, які я можу підвести висновки? Hunt Showdown – це однозначно дуже крута гра із класною графікою, звуком та стрільбою. Але через те, що розробники не змогли знайти тонкий баланс для підтримання активного геймплею, вони вдарили себе кулаком по затилку. Тому що весь геймплей з його особливостями заганяє гравців у жорсткий кемперинг. І якщо ви не вмієте грати як повний щур, то більш за все не зможете грати ніяк. Адже дуелі в ханті відбуваються дуже рідко, і то, якщо хтось когось в крису не вбив і промахнувся, і люди починають шмаляти в один одного. Якось гладити цю проблему розробники хотіли новими режимами, але в одному ви граєте тільки в соло, а в іншому майже не заробляєте грошей. Я все ще щиро сподіваюся, що в ханті з'явиться якийсь дезматч, де сквади п'ять на п'ять із безкоштовних мисливців будуть, наприклад, закривати підказки, які з'являтимуться рандомно на невеличкій карті із чекпоінтами команд, на яких можна буде воскресати десь три рази і різною зброєю, яку можна буде підбирати на карті. А поки що нові режими слугують лише черговою підготовкою до рейдів на боса, бо в одному ви чисто фармите гроші, а в іншому рівні для мисливця. Я не пригадував, але в грі є також і донат, хоч і сама гра платна. То донат тут чисто на косметику і гроші, які ви зможете всі просрати тільки якщо граєте як повний рачела і купуєте виключно самий дорогий шмот. І я певен, що розробникам не пофіг на цю гру, адже вони постійно її підтримують, додають нових мобів, івенти, босів і, як вже згадував, режими. Але як би мені не подобалась ігрова задумка Hunt Showdown, то я знову втомився в нього грати і не повернуся до гри ще довго. Та й вам не сильно би рекомендував, адже навіщо тратити собі нерви в мультиплеєрі, якщо ж ви можете насолодитись класним моторошним шутаном в сінглі, як Witchfire. Якщо ж вам сподобалось відео або ні, то вже можна під ним щось та поставити, а також написати в коментарі, як ви ставитесь до гри і чи згодні з моєю думкою про неї. А поки що з вами був Fire wolf. Грайте в ігри тільки для задоволення, адже для цього вони і створені. До нових відео.